Всім привіт! У цьому відео хочу е, показати різницю радіатора на автомобіль Jetta шість, е, два нуль звичайний бензин, між американським радіатором і європейський. В американському радіатору, раді-, радіаторі ось ці от отвори, під штуцера, да, під трубки відповідно, е, вони більші. На американському більші. В мене машина американська, але трубки переварені під європейський радіатор і, відповідно, стояв європейський радіатор. А це, власне, е, який радіатор став за три роки. Да, в ньому викрошуються соти повністю, викришуються, да, вони не тримаються. Але він в робочому стані, в принципі, зняв я його, кондиціонер працював добре, холодив нормально. От, кому цікаво буде, ось, будь ласка, номер. Nissan, в принципі, такий я і поставив. Е, ну, так, у кого будуть питання по заміні, як це відбувалося, будь ласка, пишіть коментарі. Всім гарного вечора. Дякую, що дивитесь.